Самого тверезого гостя. Давайте ми розпочнемо перше з Ігора. Дивіться, будуть три виходи. Перше, що нам треба зробити, зараз лунає звук, ви почуєте який, вам потрібно його повторити. Уважно слухаємо, Ігор буде перший. Ну то просто так. Ігор перший, будь ласка, запустіть перший звук для Ігора. Трям-тям-тям-тям-тям. Дуже просто. Давай.
Трям, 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 трям.
Ваші оплески для Ігора! Молодець, ми бачимо, що він трошки тверезий. Наступний у нас буде Вася Присяжник. Вася, будь ласка, хлопці, для Василя якийсь звук запустіть. Слухаємо. Дуже легко і дуже просто. Васька, давай. Ваші оплески, Василь майже повторив, майже повторив, він ще трошки тверезий. І так, наступний буде Ваня Андрейчук. Давайте, хлопці, для Вані Андрейчука якийсь звук, будь ласка. Це дуже просто і дуже легко. Він хоч би був і п'яний, він би це повторив. Давай, Ванька.
Уіва.
<laughs> В тебе вийшло якесь перше слово не дуже. Добре, ваші оплески для Івана. Він майже тверезий, майже тверезий. І так, їдемо далі. Є дружба, дружба, як тебе звати? Віталік, друзі, давайте для Віталія якийсь звук. Ану, будь ласка. Думаю, що дуже легко і дуже просто. Ваші оплески для Віталіка. Віталік, можна сказати, що є повністю тверезий. І так, наступний. Нагадай, як тебе звати?
Іван.
Іван, давайте для Івана звук. Хлопці, запустіть для Івана звук. Слухаємо. Дуже таке легеньке завдання. Будь ласка. Ванька, ну що, готовий? А що ти зробив? <laughs> То треба звуком дати.
Ти музику не включив.
Давайте запустіть музику і під музику Ванька зробить.
Я без звуку.
Ну ви зрозуміли, він мімікою тільки. Ваші оплески для Івана. Супер. Ну що ж, друзі, у нас є ще один Іван, Ваня Дружба. Хлопці, запустіть щось для Вані гарне, хороше таке, будь ласка. Ванька, я думаю, тут взагалі простіше простого. Простіше простого, будь ласка, і так, поїхали.
А під музику?
А, під музику, хлопці, запустіть музику. А, але звуку не чути, звуку не чути.
Як не чуєш, та то я співав.
Добре, о, добре, хай буде так, ваші оплески Івану, я просто знаю, що він не п'є. Добре, добре, друзі, наступний вихід нам треба зробити деякі танці. Кожен із вас буде виконувати гостя якоїсь країни і танцювати той танець. Барон Ігор під ваші оплески. Але підтримуємо Ігора! Циганський барон! Ха!
Плескаємо для Ігора! Барон Ігор, циганський барон Ігор! Ваші оплески для Ігора! Ну що, наступний у нас буде Вася Присяжник, і він буде гість із Грузії. Грузинський танець, ваші оплески від Василя Присяжника. Поїхали! Але, будь ласка, виходь на середину. Ова, плескаємо для Василя! І... Набираємо обертів. І... Дайте оплески для Василя! Хоу! Молодець, молодець, Василь. Ну, електрика все ж таки твоя. Електрика вона твоя. Їдемо далі. Ваня Андрейчук. І Ваня Андрейчук у нас буде гість із Індії. Індійський танець, друзі, на ваших очах виконання Івана Андрейчук. Гей! Супер, супер, ваші оплески, то Іван Андрейчук, відомий крановщик на цілу Англію. Добре, їдемо далі. Ванька, ти готовий? Ти в нас будеш справжній такий український гість, ти будеш справжній козак і ти маєш виконати танець гопак під ваші оплески, Ванька, будь ласка, поїхали! Гопак! Це що, гопак? Давай, включай фантазію. І як там? Не можу більше присісти. <laughs> Давайте поаплодуйте Івану, Вань, давай! Ай-яй-яй-яй-яй. Молоді, дивіться, як виконують. Дивіться, як пацани молодші виконують. О, молодці, молодці. А нас Ваня буде гість Фінляндії. Фінляндський танець, будь ласка, під ваші оплески від дружби Івана. А давайте так під музичку трошки зробимо тосі-тосі. Для Івана, поїхали! Раз, два, три.
Naapurissa kuului se polkan tahti, jalkani pohji kutkutti.
Ванька, давай!
Jeevan äiti se tyttö se vahti, vaan kyllähän Jeeva sen jututti.
Гості, ви що спите?
Siellä ei meitä silloin kiellot haittaa, kun nää tanssimme laidasta laitaan.
Давайте ще трошки зробимо тосі-тосі.
Saliveli hipput, tupput, tapput, ällyt, tipput hiljalleen. Jeevan suu oli vehnä selle, kun ihmiset onnea toivotti.
Поїхали, поїхали, оплески для Івана Дружби!
Jee oli märkänä jokaisella ja viulu se vingu ja voivotti. Ei tätä poikan märkyys haittaa.
Супер! Молодець, молодець! Аплодуємо хлопцям, друзі, ви побачили.